Ну що, в нас сьогодні свято, свято вашої родини, свято нашого проєкту. Сьогодні від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова я буду вручати вам цю затишну, світлу, головне, вашу власну квартиру. Давайте роздивлятися.
Ми дуже щасливі.
Давайте.
Мабуть, тут буде вітальня, тут ще велика лоджія.
Так.
У вас і балкон, і лоджія.
Вау. Кілька років ми, як ми тільки одружились, ми завжди йшли, ну, у нас мета була до власної квартири. І ви тут буквально там за місяць часу ви здійснили нашу мрію повністю. Це взагалі дуже, дуже круто. Я взагалі щиро вдячна Рінату Ахметову за те, що ви здійснили нашу мрію.
Подякувати Серце Азовсталі за велику роботу вашу. Це взагалі такий, дар, що тяжко його самому добитися до такої квартири, щоб купити її. Хотілося б, щоб всі отримали такі квартири. Кожен захисник, захисниця. Дуже велике дякую вам, що ви є в нас.